Дуже погано, коли президент не знає, скільки громадян в його країні. Вчора, я думаю, що ви всі змогли або, може, не змогли пересилити себе подивитися інтерв'ю з президентом України. Він давав його німецькому виданню. Він розповів про те, що в Україні прямо зараз під час його інтерв'ю працює 30 мільйонів громадян. Ну, дивіться, я не знаю, звідки він бере цю інформацію, яка статистика, які 5-6 менеджерів йому це малюють. Станом на літку 2023 року населення, яке могло працювати, 11,7 мільйонів. З них 9-9,4 – це ті, хто дійсно працюють. І від близько 2,5 мільйонів людей – це ті, хто є безробітними. За великим рахунком ми можемо сказати, що тих, хто не працює, це студенти, учні, діти, пенсіонери, десь приблизно стільки ж. Плюс 5 або 7 мільйонів, тут точно ніхто не може сказати, які виїхали за межі нашої держави. Тобто, згідно наших з вами логічних, розумних підрахунків, це десь до 30 мільйонів громадян України загалом. Якщо порахувати те, що говорить президент, то в нас виходить 65-67 мільйонів. Я не знаю, яке там повітря чи чим їх там годують, але це точно не математика, яка відповідає українським реаліям. Дуже шкода, що немає розуміння і взагалі сприйняття процесів, які відбуваються в державі.